Добрий день, ви на каналі MERYL. Сьогодні буде в огляді система хронометражу FREELAP. FREELAP дає можливість отримати повні та точні дані на мобільному пристрої. Мотивуюча система FREELAP є потужним інструментом для вдосконалення професійних спортсменів. Вам не потрібно більше вимірювати показники вручну. Дана система повністю автоматична та має просте та швидке налаштування. Вам потрібно просто розмістити передавачі на доріжці та чіп на поясі.
Коли спортсмен проходить через приймач, транспондер передає сигнал, який приймається приймачем. Цей сигнал дозволяє визначати час, який потрібен спортсмену, щоб пройти від одного місця до іншого. Високочастотні хвилі також мають більшу частоту, ніж інші типи радіохвиль. Це означає, що вони можуть переносити більше даних в той же самий час. Це дозволяє FREELAP ED отримати дані від кількох транспондерів одночасно. FREELAP ED використовується для оцінки швидкості в багатьох видах спорту, включаючи біг, плавання, велоспорт і навіть футбол. Система є високочастотною і може вимірювати час з точністю до 0,001 секунди.